Емоційна глухота – це коли серце ставить нашу душу на паузу. Буває так, що не болить, не плачеться, не тішиться, просто нічого. І ти думаєш, що все стало черствою. Але це не байдужість, це наш психологічний захист. Коли система перенавантажена, вона вимикає звук. Емоційна глухота як мовчання після грози. Спочатку тиша, а потім життя. І не потрібно себе змушувати щось відчувати. Це як тягнути квітку за стебло, щоб вона швидше росла. Не виросте. Треба просто побути в спокої, без оцінок, без тиску на себе. Дати собі простір для того, щоб помовчати. Без сенсу, послухати музику, попити чай без всіляких планів. Стабілізація – це не завжди про нашу активність. Іноді вона про те, щоб дозволяти собі не реагувати, не рятувати, не бути веселою. Знаєте, є прислів'я: і в річці є дно, де вода відпочиває. Так само і в нас, так само і в нас є глибина, де все стає на свої місця.